Останні приготування до нового опалювального сезону. На об'єктах Вінницяоблтеплоенерго завершують підготовку до осінньо-зимового періоду. Комунальники готуються запускати тепло у домівки вінничан та жителів області. За підтримки USAID до кінця жовтня на території найбільшої котельні підприємства встановлять когенераційну установку.
Це перша когенераційна установка потужністю 0,3 МВт. Встановлюється на нашому найбільшому об'єкті, який забезпечує в тому числі Пироговську лікарню, медичний університет, дитячі садочки, житловий фонд. Тому це важливо, щоб ця котельня була повністю енергонезалежною і мала можливість в разі, не дай Боже, відключення електричної енергії мати постійно власне виробництво електричної енергії. Тому що когенерація виробляє електрику з газу.
Великі та середні котельні працюватимуть навіть під час відключень світла завдяки альтернативним джерелам енергії. Забезпечити генераторами планують і малі об'єкти підприємства. Для цього шукають міжнародних донорів.
Залучені міжнародні партнери, завдяки яким забезпечено генераторами, а це дозволить в критичних моментах мати альтернативне джерело енергії, яке дозволить працювати котельням.
А поки ремонтують обладнання та готують його до запуску тепла. На 16 котельнях вже замінили понад півсотні мережних насосів. Ще 54 очікують від USAID. А у селищі Ситківці проводять реконструкцію системи теплопостачання.
Якщо не буде якихось викликів, катаклізмів, які неможливо передбачити, то ми спокійно, планово війдемо в опалювальний період, і наші споживачі, в тому числі і мешканці, будуть з теплом. Оце все господарство потрібно було перепровірити, проревізувати, поремонтувати, випробувати і поставити, ну, от, відмітку, що обладнання готове до роботи в осінньо-зимовий період.
На підприємстві підготували і деревину для забезпечення роботи котелень – майже 7,5 тисяч метрів кубічних. Працюють і над автоматизацією процесів, встановили понад півсотні відеокамер.
Що дало змогу запобігти крадіжкам, зекономити гроші на охороні. Також це дає диспетчеру можливість візуально оцінити надходження альтернативного палива, тобто всі їх кількість та якість, а також контролювати залишки на складах. А ще, так як камери встановлені в самих приміщеннях котельних, то спостерігати за технологічним процесом вироблення теплової енергії.
Фахівці підприємства пройшли навчання із кібербезпеки, тож усі дані під захистом. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».